Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я поставила стаканчики. Ось це клубніка Азія. Прислав мені її Олександр з каналу Полуниця Волині чи Клубніка Волині. Прийшли дуже гарні розетки. Ось такі кущики, вона вже починає ділитися. Гарно дає вусика. І я хочу її ще розмножити. Можна було ці вусика всі відрізати, щоб розвивався кущ, але я хочу ще збільшити цю клубничку Азію, тому вирішила поставити ще вусики, стаканчики з вусиками. Дуже гарно прийшла від нього розсада. Я задоволена. Він мені її продав по десять гривень. Ще й і в додаток сім лишніх саджанців було. Тому я дуже задоволена. Ось, бачите, вже які дала пагінці, які я їх буду пришпилювати. Так що, друзі, кому потрібні саджанці, там у його, мабуть, ще є, що продавати в Олександра з каналу Клубніка Волині. Ось, бачите, ось росте ще. Через деякий час ще візьму, але буду її підгодовувати. Поливати буду, підгодовувати, для того, щоб кущик був сильний і була можливість оці всі, що вона дає пагінці, хватало всім їжі з цього кущика. Бачите, яка гарна розетка. Гарна, гарна. Прийшла дуже гарна полуниця. Я задоволена, так що, Саша, якщо ти мене дивишся, то я тобі дуже вдячна. Дуже гарна полуниця. Так що такі ось справи. Хочеться вкоренити, щоб вона мені ще дала. Я вже її раз підгодовувала.
Добривом двадцять двадцять двадцять. І обробила актеліком ще раз від кліща. Поліваю, у нас дощів як таких гарних немає. Вчора пройшов маленький, але він землю не дуже промочив. Ось я так позастилала, щоб менше було мені полоти. Це в мене брила, це теж Сашина полуничка брила. У мене є й своя, але це я взяла ще в нього. Ось. Отак брила виглядає. Ну, Азія виглядає краще, бо я її е, посадила, як тільки вона зразу прийшла, а брилу трошки пізніше. Там чуть-чуть далі моя Алегро, а це ось Азія від каналу Полуниця Волині. Так що, друзі, хто хоче, можете замовити собі. Ще можна посадити, ще вона виросте і дасть гарний врожай навесні. Ось, бачите, які красиві, красиві, красиві розеточки. Ось так виглядають. Так, всім своїм підписникам дякую, що заходите в гості. Бажаю всім здоров'я, швидшої перемоги та до зустрічі на каналі. Ось куди поповз. Хотів десь в другому місці. Ось так я укоренила, поставила і хай вони собі укореняються. Я думаю, за днів десять-п'ятнадцять до кінця вересня вже можна буде посадити їх на своє місце. Так що такі справи. Сьогодні провела таку роботу. Всім до зустрічі. Пока-пока. Всіх благ.